Рівняни, ну, так сталося, що на, на мене поклали цю місію написати звернення від жінок. Я думаю, що ви всі погодитесь. І так народилася сьогоднішня акція спільно з духовенством. Помолитися, піти спільною ходою хресною до нашої заступниці Матері Божої. Бо всі ми знаємо, що коли нема насправді на кого надіятись, завжди є надія на Бога і завжди є надія на Матір Божу. Я зачитаю вам зараз лист звернення від, від жінок, від матерів Рівненщини. <clears throat> Відкритий лист звернення жінок Рівненщини до військових. Шановні офіцери, воїни, солдати та політики, сини українського народу. Сьогодні відбувається те, що важко собі було навіть уявити. На вулицях Києва та не тільки ллється людська кров. У протистоянні зіткнулися з одного боку мирні протестувальники, з іншого – солдати внутрішніх військ і працівники силових структур, яких чинний режим змушує ставати на його захист. Мирна акція протесту переросла у жахливу бійню. У сутичках гинуть люди, є багато поранених, обморожені, обпечені, отруєні сльозогінним газом, зниклі безвісті. І все це чиїсь діти, вони ж наші діти. Тим часом все це страхіття спровоковане винятковою поведінкою влади, її небажанням почути вимоги Майдану, яке прагне лише одного – гідного життя для себе і своїх дітей. Дорогі сини вільної України, сьогодні від наших молитов та спільних виважених чесних дій залежить, яким буде наш завтрашній день. По інший бік барикад стоять ваші брати, сестри і ми, ваші матері. Ми відстоїмо наше спільне право на гідне, достойне, світле майбутнє, в якому закони не будуть диктуватися з позиції сили, а свобода, чесність та мирний протест не будуть переслідуватись. Виняткової забаганки чинної влади наших дітей, які б ми мали, які б мали робити шляхетну справу, гарантувати мир та спокій в державі, сьогодні втягнуто в запеклі безглузді бої зі звичайними громадянами, які просто не витримали наруги та вийшли на захист своїх прав, гарантованих Конституцією. Тому закликаємо вас послухатися материнського серця, не віддавати та не виконувати злочинних наказів, не ставте свого підпису навіть попри тиск під, віддавати під звернення до президента, який нібито має навести порядок, а насправді просто знищить за допомогою вашого підпису сотні людей. Як ви будете після цього жити і спати? Нехай кожен з вас у тяжкі хвилини важкого вибору згадає очі своєї матері та спитає себе, чи буде мати мною пишатися за цей вчинок, чи не соромно мені буде завтра дивитися у вічі власному сину чи доньці. Ми, жінки та матері Рівненщини, закликаємо: не будьте кривавою зброєю в руках знахабнілої влади, не знищуйте і захищайте життя, будьте миротворцями, котрі назвуться синами Божими. Зробіть усе можливе заради миру та спокою та недопущення ескалації конфлікту. І нехай у головному ми матимемо єдність та свободу, у другорядному вільний вибір, а у всьому любов. Жінки Рівненщини, друге лютого дві тисячі чотирнадцятий рік. Я Я думаю, що жінки, які, які знають, що таке народжувати дітей, сьогодні як ніколи мають поєднатися, поєднатися в молитовній, молитовній єдності. І зрештою акція «Матері за життя», яка, яка зараз, яка зараз відбудеться, направду покликана для того, щоб все наше духовенство, якщо наше духовенство може об'єднатися, от дивіться, парафіяни тут стоять різних конфесій, стоять священники різних церков. Якщо ми можемо об'єднатися, то чому не можуть об'єднатися наші політики? Чому не можуть об'єднатися міліція? Чому не можуть об'єднатися військові? Материнське серце це не може зрозуміти. Тому давайте закликаю вас всіх до молитви, до спільної ходи і, і до єднання.
Христу, слава Україні! Сьогодні ми почали не дарма спільною молитвою. Тому що сьогодні кожен в Україні має молитися за те, щоб був мир і спокій. За те, щоб не лилася кров по різні сторони барикад. Але разом з тим, що влада зрозуміла, що український народ, який піднявся на боротьбу за те, щоб жити в вільній демократичній країні, не може зупинитися. Ця влада має зрозуміти, що, що стіл переговорів є краще, ніж люба зброя. Разом з тим, ви знаєте, що військовослужбовці, частина військовослужбовців готові примінити зброю проти власного народу. Отому сьогодні разом з священниками в одній колонії ми пройдемо до центру міста і там ще раз помолимося біля, біля Святої Богородиці за мир і спокій в Україні. Жінки, які дарують життя, щоб їхні діти були щасливі, мають йти до тих же самих дітей і просити, щоб вони не проливали крові один одного. Українці є сильною, сміливою і духовною нацією. На протязі століть ми витримували любі утиски, але ми завжди залишалися єдиними. Сьогодні нас хочуть роз'єднати. Ви знаєте за одну річ, що вчора була зроблена в Харкові. Коли йде дислокація сили, коли формуються якісь чорносотенські загони, коли формуються донські козаки для того, щоб йти сюди, на захід України, в Київ, наводити нібито конституційний лад, скажіть, кому це потрібно?
Невже на Банковій не розуміють, що це приведе в першу чергу до крові, до крові в громадянській війні? Немає ні переможених, ні переможців. Тому я би зараз попросив вас, спереду будуть йти священники. Матері вистроюються теж колону, ми йдемо всі разом до Божої Матері. Там буде ще одна молитва, буде кілька виступів. А в кінці ми разом, Отче нашим, закінчимо нашу ходу. Я зараз попросив би взяти цей прапор, і в нас є ікона Святої Богородиці. Ми вистроїмо колону, йдемо прямо по бульвару Просвіти, повертаємо, виходимо на дорогу і йдемо до е, Божої Матері.
Старатися зараз подумати над тим, а чому Господь попустив нам випробовування? Чому так? Ми часто говоримо про те, що влада у нас погана. І дійсно, влада у нас не дуже хороша, це правда. Але дуже важливо заглянути також в своє серце. Як живемо ми? Останні, мабуть, десять років приблизно так, дуже багато моїх друзів, знайомих, отців, співбратів, з якими я служу, духовних моїх наставників, ієромонахів тут в Україні, за кордоном, українців, православних. Постійно вони говорили, щось має бути погане, не може бути так довго тривати, щось має бути погане. Дехто казали, може бути навіть катастрофа. Чому? Тому що ми забули про Бога. Ми забули про життя в любові, життя в правді, життя. Ми почали жити тільки для себе, для своїх пристрастей. Ми почали Накопичувати захланно матеріальні цінності. І то в різних середовищах, в наших сім'ях, в наших родинах, в церкві, владі, в коридорах університетів, в лікарнях. Ми так спокусилися, що вже наші громади, от сільські, міські громади, люди, брати, наприклад, мого віку, мені сорок чотири роки, стільки людей вже залежних від алкоголю. Ми так вживаємо стільки алкоголю, що то неможливо. Ми не дуже любимо своїх дітей. Давайте будемо відверті. Сьогодні у нас марш такий хода, хресна хода за, за життя, за життя дітей, за життя всіх людей. Бо гинуть діти наші, гинуть на майданах, гинуть, не знаю, страждають в в'язницях зараз. Але подумаємо, скільки дітей гине в лонах материнських у нас. Ми, ми три поспіль роки за різні люди з різних церков, з, з різних політичних партій і громадських організацій пропонували заборонити аборти. Три роки поспіль. Зараз лежить пилом, припадає закон про заборону абортів, але переважна більшість людей або мовчить, або люди з різних політичних партій, опозиції, влади крутили біля скроні нам. З піною біля рота казали, що ви робите, не можна цього. Навіть ієрархи деякі церковні казали, не можна цього забороняти. Ми не любимо своїх дітей. Давайте покаємося. Давайте покаємося. Сьогодні говорилося про покаяння і про піст. І ще можна багато говорити про, про наші гріхи. Кожен знає ці гріхи сам. А якщо не знає, давайте будемо просити Бога, щоб Він нам відкрив духовні очі. Щоб ми покаялися, старалися жити по правді. Але не можемо впадати у відчай, тому що багато і хорошого в нас є. Багато хорошого. Добро, зло бореться з добром, і полем цієї боротьби є наше серце. У нас є гріхи, але ми можемо каятися і вставати. І вставати тільки можемо і преображатися, якщо будемо в Ісусі Христі Спасителі. Подивіться, скільки є в нас хорошого. Скільки людей, вчителів, робітників, лікарів, міліціонерів, суддів, прокурорів. Повірте, є і такі. Бо я співпрацюю з владою, я бачу, що є такі люди. Священників, простих людей працюють, чесно працюють, живуть для ближнього. Студенти. Я багато з молоддю спілкуюся. І те, що відбулося після тридцятого листопада, свідчить, що наш народ має і хорошого дуже багато. Може, навіть більше хорошого, ніж поганого. Я багато їздив по світу і бачив, от по Європі тій самій, Наш народ не є поганий народ. У нас збереглася ще віра трошки. Давайте будемо старатися далі твердо стояти у вірі. А якщо будемо у вірі, то Бог буде благословляти нам цей поступ. Давайте не будемо байдужі. Дякую всім, що хто, хто сьогодні прийшов. Тому що у нас є багато небайдужих людей, особливо молодих людей. Я дякую всім молодим людям. Якби не молоді люди, оці люди, які виросли вже на свободі, люди середнього покоління, в церкві, владі, в університетах, в громадських організаціях, то нічого б цього б не відбулося. Ми би старші би просто не змогли би це підняти. Дякую вам, браття і сестри. Ну, не буду вас всіх морозити. Дякую. Хай Бог всіх нас благословить. Всім дякую.
У світі, чим мамина посмішка. Ви знаєте, що нічого так не розрадить, як мамине слово. Ви знаєте, що немає сильнішого в світі, ніж материнська молитва. Сьогодні матері Рівненщини і всієї України моляться за те, щоб в Україні був мир, за те, щоб вигнати демона із деяких гарячих голів, і щоб ангели там запанували і не допустили кровопролиття в Україні. Ми сьогодні разом. Ми сьогодні єдині з нашими святими отцями, з нашими мамами. Ми просимо того, щоб в Україні царював і панував мир і спокій, щоб наша рівненська громада жила спокійно, працювала, ростила дітей, жила в мирі і злагоді. Це сьогодні наша молитва звернена до Пресвятої Богородиці. Дай Боже нам всім миру і спокою, любові один до одного, єдності, терпимості у ці непрості часи. Слава Україні!
Слава Україні! Шановна рівненська громада! сімдесят п'ять днів тому на майдани України вийшли люди, які вирішили, що їм не по шляху з цією владою, тому що влада різко розвернула курс України з європейського на проросійський. Здавалося б, це були прості і зрозумілі вимоги. І влада мала би прислухатись до своїх громадян, виконати або хоча б розпочати виконання цих вимог. Натомість недолуга позиція і недолугі дії влади призвели до того, що чим далі, тим більше ескалувався цей конфлікт. Згадайте, побиття студентів, розгін майданів, знущання беркутів над українцями. Здавалося б, коли зупиниться ця вся боротьба, коли зупиняться ці всі знущання? Ні. Потрібно в наглий, антиконституційний спосіб ввести ці закони від шістнадцятого числа. І далі, і далі пішло. Тепер вже ви погодитесь, що наші вимоги розділилися на дві частини. Це перше, те, за що ми тільки вийшли минулого року, за євроінтеграцію, за гідне життя. І друге, це за те, що були покарані всі ті, Хто знущався над українцями, хто розганяв майдани і хто зараз посадив сотні наших співмешканців, громадян України по тюрмам. Згадайте, кого покарала влада за ці знущання? Може, ви пригадаєте хоч одного беркутівця? Може, ви згадаєте, щоб був затриманий хоч один тітушка, який бігав по Києву і бив майно киян? Я щось такого не пригадую. Чи, можливо, хтось з прокурорів відповів за ті рішення, які вони виносили проти громадян України, яких ловили просто на вулицях Києва, якщо він іде в касці, значить ловили і винен у масових заворушеннях.
І в ліс вивозили.
Жодної людини не знайдено і не покарано. А ті знущання еф ес бешників російських, які стріляють снайперськими гвинтівками в наших українців, чи вивозять в ліс патріотів, активістів Євромайдану, активістів Автомайдану, жодного не знайдено, не покарано. Натомість, що ми бачимо? Сидять зараз сотні в Дніпропетровську, в Полтаві, в інших містах, які просто вийшли до адміністрацій і навіть не брали участі в тих захопленнях чи штурмах, просто стояли і дивились. Всіх затримано, тримають як заручників, як сомалійські пірати, вимагають не гроші, а звільнення адміністративних будівель. Товариство, ну як можна далі співпрацювати чи про щось домовлятися з цією владою? Її треба гнати! Банду! Геть! Банду! Банду! Шановне товариство, якщо ця влада, прокуратура і суди не хочуть карати винних в знущанні над українцями, ми, опозиційні сили України, подаємо в Гаазький трибунал з конкретними фактами, з конкретними доказами злочинів. І Януковича буде притягнуто до відповідальності, як Мілошевича в Югославії.
Слава Україні! Шановна громада, якщо мене хтось не знає, я так само є депутатом обласної ради. І ви знаєте, не ховаюсь від людей. Сьогодні, вчора, сьогодні, вчора нас пробують звинувачити з вами в тому, що ми довели владу сьогодні до того, що хтось попав в лікарню, комусь зламали руку. Я хочу запитати вас, чи ми з вами когось доводимо? Напевно, ні. Шановна громада, мені здається, що якщо влада не чує свій народ, то такої влади не має бути. І тоді ніхто нікого не буде змушувати щось робити, не будуть казати, що хтось комусь погрожує. Ми з вами хочемо одного. Ми не хочемо з вами сьогодні царів. Ну так чи ні? Нам сьогодні потрібна народна влада. Нам потрібні чиновники, які чують людей. Нам сьогодні потрібно те, щоб ми знали з вами. Ми зібралися тут для того, щоб знати, що у наших дітей та онуків є майбутнє. Є майбутнє на цій землі, яка називається Україна. І ви знаєте, останні мої розмови з так званою владою переконали мене в тому, що вони не розуміють взагалі того, що відбувається сьогодні. Мені неоднократно задають питання: хто вас збирає? Скажіть, хто вас тут збирає? Хто, хто є у вас ініціатор цього? Ви знаєте, я кажу, та немає у нас, ніхто нас не збирає, ми збираємось самі. І ви знаєте, мені не повірили. Ви знаєте, коли в мене питають, що вам потрібно, посади? Я кажу, да не потрібні нам наші ваші посади. Ви не розумієте взагалі, що сьогодні відбувається. Ви знаєте, мене зараз, я читав офіційну заяву на сайті обласної ради, і там було написано, що під час спілкування зі мною голова обласної ради потрапив у лікарню. Я хочу вам сказати, я хочу вам сказати, що якраз я з ним говорив саме про це. Я спробував довести, що ми сьогодні не зібралися за гроші, ми не зібрали, ніхтось нас не збирає, ми збираємось самі для того, що ми хочемо жити по-інакшому, ми хочемо, щоб влада була владою. Ви знаєте, насправді, напевно, все-таки нас ще не розуміють. Але мені здається, що вже багато хто з тієї влади, хто є сьогодні владою, хто зараз починає розуміти, що треба тікати, починає нас розуміти. І це саме головне, те, що сьогодні ми з вами починаємо перемагати, хоча нас сьогодні не чують. Але їхні побратими так звані починають від них тікати. І це добрий знак. Тому що ви знаєте, коли починають тікати з корабля, що це значить? Це значить, що цей корабль тоне і він потоне. Тому я дякую вам усім, шановна громада. І ми з вами переможемо. Слава Україні!
Йдім з поклоном, його щиро привітаймо, він для нас всіх оборона, йому пісню заспіваймо. О Ісусе, тебе просим, збережи нам Україну, лиш твоя любов поможе подолати зла руїну. І з Ісусом наша мрія, Його серцем всі любити. Поможи, свята Маріє, щоб було нам краще жити. О Ісусе, тебе просим, збережи нам Україну, лиш твоя любов поможе подолати зла руїну, щоб не втратили ми волі і Божого благословення. До Ісуса йдім з поклоном, прославляймо Його імення.
Революція проходить не тільки в суспільстві, вона проходить в душі кожного українця. Зараз настав час подолати страх, подолати небайдужість, подолати переляк і стати на захист батьківщини. До цього нас кличе і Конституція, стаття шістдесят п'ята. Якщо е, є загроза незалежності України, а також поділу її, розколу, то кожний громадянин України повинен стати на захист батьківщини.
Єдності.
Слава Богу, що у нас є мудрі люди. Слава Богу, що у нас є народ, який піднявся з колін. І сьогодні з нами Бог і Україна.
Україну, молюся за славу, за твою непокору зорі, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, для якої добріше стаю, і за вроду твою калинову, від якої добріше стаю.
Давайте будемо молитися і будемо плекати в собі любов. Любов до того, хто, може, має іншу точку зору, та, можливо, до того, хто десь в іншій політичній партії, чи, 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 чи десь при владі, чи, а ми не в владі. Давайте всі разом спробуємо молитися, щоб Господь нас умудрив. Ми сіли за той стіл круглий і знайшли, знайшли вихід. Україна – це та країна, яка донедавна була єдина з Естонією на, на пострадянському просторі, де не було таких зіткнень, війн, кровопролить. На жаль, кров вже пролилася. Давайте будемо старатися більше, щоб цього не було. Ми вже помолилися, я вже благословив всіх. Так, так. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.